Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини, міста Новодністровськ. Сьогодні я, військовий важкий час, задаю короткі питання нашому голові Сокирянської ОТГ Василю Васильовичу Козаку. Шановний Василь Васильович Козак, питання дуже короткі. Якщо пройтись по нашому місту Сокиряни в період з 9:00 до 17:00, то центр міста Сокиряни від зупинки автомобільної напроти магазину Тайстра та центр Сокирян від ЦНАПу до фонтана забитий дорогими автомобілями, іномарками, дорогезними джипами, сараями. Біля кафе «Зодіак» теж дорогі іномарки, дорогі джипи. З них виходять здоровенні, молоді, вгодовані хлопці з чорними бородами, одіті в добрячі спортивні дорогі костюми, в кросівки за 5-4 тисячі гривень. Питання одне. Чому цим хлопцям молодим та мужчинам, які уже рік майже розкатують по нашому місті Сокиряни та Сокирянщини, не роздають повістки по мобілізації? Чому їх, молодих, здорових, бородатих, вгодованих мужчин, на шикарних іномарках та на сарях джипах не беруть на фронт? Чому повинні за них воювати прості селяни та робітники з нашої рідної Сокирянщини? Я думаю, ви дасте Сокирянській громаді, людям та особисто мені, як журналісту та історику, відповідь на це питання. З повагою чекаємо вашу відповідь.